Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про революцію тисяча вісімсот сорок восьмого року в Україні, утворення і діяльність Головної Руської Ради. Значно пожвавіліша суспільно-політична активність розбудженої української інтелігенції під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року, що охопила Західну, Центральну та Південну Європу і отримала назву Весна народів, адже ця революція розпочалась навесні. Революційний рух у Франції та в Австрії розворушив усю Європу. Національно-культурний поступ українського відродження швидко набрав політичного характеру. Революційні гасла мали такий сильний вплив, що навіть значна частина консервативних кіл української інтелігенції змінювали свої погляди. В українських колах виникає така думка до крайової автономії, відокремлення української Східної Галичини від Західної польської. В той же час більшість українського селянства зберігала спокій. Щоб не дати втягти селянство в революційні події, шістнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року австрійський уряд провів кріпосницьку реформу, ліквідував панщину та надав селянам особисту свободу. Держава викупляла селянські ґрунти, за які селяни сплачували їм значні суми упродовж сорока років. Тепер триста сімдесят п'ять тисяч селянських господарств Східної Галичини стали вільними, але при цьому невизначеною залишалася власність на ліси, води, пасовища, що пізніше призвело до судових процесів із поміщиками і в основному з польськими, які розоряли селянські господарства. З поміщиками були, за поміщиками були збережені монопольні права виробляти і продавати товари, які викликали невдоволення в селян. Галицька інтелігенція вороже ставилась до ідеї включення Східної Галичини до складу майбутньої польської держави, яку відстоювали польські революціонери. Галичани створюють у Львові свою політичну організацію – Головну Руську Раду, яка налічувала у своєму складі тридцять чоловік світських і релігійних інтелігентів. Очолював її спочатку єпископ Яхимович, пізніше священик Куземський. Головна Руська Рада мала сорок п'ять місцевих відділів, так званих поменших рад. Ці філі-, ці філіали підтримували широкі зв'язки з головною радою, вели активну діяльність серед населення, скликаючи масові збори, обговорюючи питання шкільного, економічного та політичного життя.
У своєму маніфесті Рада заявила, що галичани – це частина великого руського народу, який нараховує п'ятнадцять мільйонів громадян і говорять однією мовою. Цей народ мав у давні часи свою князівську державу, яку, яку, яку спіткала тяжка доля, і вона з часом розпалась. Маніфест закликав народ згуртуватися і боротися за свою національну свободу. І в межах цього маніфесту було оголошено офіційно його двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Головна Руська рада зібрала двісті тисяч підписів під петицію до австрійського уряду з проханням розділити Галичину на дві частини – українську і польську. До української Галичини мали приєднатися Закарпаття. Висловлювалося побажання щодо введення української мови в народній і вищій освіті. Свої політичні плани Головна Руська Рада здійснювала в умовах гострої боротьби із Польською Радою Народовою, яка намагалась перетворити Галичину в польську провінцію. Щоб розколоти український табір, поляки створювали паралельну організацію «Руський собор», до якого увійшло кілька польських панів, які оголосили себе русинами, і деякі українські інтелігенти, що заплутались у політичних подіях і піддались цьому впливу польській агітації. На противагу першій українській газеті «Зоря Галицька» вони заснували газету «Дневник Руський». Зростаючи організаційно, поглиблюючи національну таку свідомість, український суспільно-політичний рух все більше протиставляв себе польському, який, який він мав тоді таку колоніальну політику. Бурхливо проявився українсько-польський рух, особливо на конгресі в Празі, який був організований за ініціативи під керівництвом чехів. На початку конгресу діяла єдина українсько-польська секція, і однак згодом українці почали гостро критикувати поляків. Вони висунули вимогу поділити Галичину, і робота конгресу зосередилась навколо цих питань. Але за посередництва чехів та росіянина Бакуніна була зроблена спроба прийняти компромісне рішення для врегулювання відносин між поляками і українцями. Але нові революційні події в Австрійській імперії унеможливили подальшу роботу Конгресу, і він роз'їхався. В умовах революційних змагань відбулися вибори в парламент, який зібрався в липні тисяча вісімсот сорок восьмого року.
Із дев'яноста шести депутатів від Галичини було тридцять дев'ять українців. Українські депутати внесли пропозицію розділити Галичину та провести деякі інші реформи національно-культурного характеру. Селянські депутати гостро критикували кріпосницьку реформу, виступаючи проти виплат за землю. Події тисяча вісімсот сорок восьмого року активізували культурне життя українців, зокрема Східної Галичини, яке розвивалося в руслі національного відродження. І визначною такою подією було скликання з'їзду інтелігенції, що отримав назву Собор руських учених, у якому брали участь сто вісімнадцять українських вчених. Було обговорено стан української мови, також були вироблені положення українського правопису, визначено єдину граматику і висунуто вимогу вести українською мовою у усіх школах. Ще влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року Головна Руська Рада проголосила створення Галицько-Руської матиці на зразок чеської та інших слов'янських так званих матиць. Це була культурна організація, яка мала проводити видавничу діяльність, друкувати українські підручники та іншу літературу. В тисяча вісімсот сорок восьмому році директором, декретом, перепрошую, імператора у Львівському університеті була заснована кафедра української мови і літератури, завідувачем якої був призначений Яков Головацький. Отже, ця революційні такі події, особливо період весни народів, вони тривали недовго, але мали великий вплив на подальший розвиток і на боротьбу українського народу за своє існування і за умови життя. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.